Сектор Газу перебуває у блокаді вже протягом 16 років. Повітряний та водний простір території контролює Ізраїль. Влада Тель-Авіву оголосила тотальну блокаду території, зупинила електро- та водопостачання, заборонила проїзд. У таких умовах працюють медзаклади, куди привозять сотні поранених. При постійних обстрілах Гази звідти немає погоджених коридорів для евакуації цивільних, а єдиний пункт пропуску сектору до Єгипту закрили після обстрілу. Яка гуманітарна ситуація в регіоні, я розкажу у цьому відео.
Ми були в безпеці Бога, чекаючи заклику до молитви на світанку, коли раптом відчули, що світ закрився перед нами. Ми зрозуміли, що мечеть розбомбили. Ми швидко вибігли, і один Бог знає, що сталося. Ми побачили, що все в пороху, крові та руйнаціях. Це неможливо описати. Немає слів, щоб описати половину того, що сталося, і масштаби руйнувань, які спіткали нас.
Посилені ракетні обстріли сектору Газу тривають цілодобово. Їх обстрілює Ізраїль у відповідь на атаку палестинського ісламістського руху Хамас. Аби зрозуміти, наскільки руйнівними є удари по регіону, треба зрозуміти специфіку заселення. Сектор – одна з найщільніше заселених територій у світі. Там проживало, за оцінками до масованих ударів Ізраїлю, від 2 до 3 мільйонів людей. Відтак кожне попадання несе за собою велику кількість жертв. Сектор Газу – невелика територія – 360 кілометрів квадратних. Для порівняння, територія Києва – понад 830 кілометрів квадратних. Тож міста на невеликому клаптику території густо забудовані, сховищ немає, люди змушені ховатись просто у будівлях. Зокрема, так намагаються врятуватись рідні палестинця Rami Abu Shamsieh. Його сім'я живе у секторі.
Поймите, это дома, которые построены не с хороший камень или с хорошей кирпича. Это дома, которые построены из блока, такие простые, которые покрыты металлические, металлочерепица.
Це такі трущоби, справжні трущоби, в яких і живуть люди. Звісно, що вони складаються від пострілів, звісно, що вони складаються від бомб та ракет.
Сектор Газу перебуває у фактичній блокаді Ізраїлем та Єгиптом з 2007 року, відколи до влади прийшов ісламістський рух Хамас. Європейський Союз, США, Велика Британія визнали Хамас повністю або частково терористичною організацією. Проте жителі сектора Газу альтернатив не мають. Всі державні установи перебувають під керівництвом руху, зокрема і люди, що там працюють – поштарі, пожежники та інші.
Майже єдиний якийсь там спосіб вирватися з оцих злиднів, майже єдиний спосіб якось там гроші заробити для більшості населення Гази – це піти в Хамас.
Попри контроль Хамасу, сектор Газу повністю залежний від Ізраїлю. Воду та електроенергію постачали саме звідти. Проте зараз влада Ізраїлю прийняла рішення повної блокади сектору. Тож ні їжі, ні води, ні пального, ні електроенергії місцеві отримати не зможуть.
Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант віддав наказ повністю оточити територію.
2 миллиона 200 тысяч живут в большой вот это под небесах тюрьме. 47% из них дети и женщины, которые даже они здесь люди, которые родились в это время. И еще живут наши украинские девушки. А если там перекрыли кран, и получается все то, что в сектор Газа получается Израиль, то уже вода нету, нету там хранилища в сектор Газа.
Рішення про облогу ускладнює без того жахливу гуманітарну ситуацію в регіоні. Це слова Верховного комісара ООН з прав людини Фолькера Тюрка. Відсутність електрики впливає на можливості лікарень у секторі. Причому кількість поранених постійно зростає. Медзаклади та морги переповнені. В ООН додали, що будь-які обмеження на пересування людей і товарів мають бути виправдані військовою необхідністю, бо в іншому випадку можуть вважатись колективним покаранням. Давайте зупинимось на цьому терміні. Колективне покарання – це помста населенню за дії руху опору чи воєнізованих угрупувань. І це є порушенням Женевських конвенцій. Так чи можливо вибратись із Гази? Ще 7 жовтня прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху закликав жителів сектору Газа негайно евакуюватись. Проте зробити це скоріше неможливо. Єдиний прикордонний пункт з Єгиптом Рафах і до початку загострення працював раз у кілька місяців. Інші прикордонні пункти Ізраїль закрив раніше. Місцеві також розповідають про тунелі з Гази до Єгипту.
Цей шлях – це ті самі тунелі, які рив Хамас і які йдуть як на територію Ізраїлю, так і на територію Єгипту. Ну і крім того, в самому секторі Газу дуже багато цих тунелів.
Это такие туннели, что просто поместить один человек, что просто могут приходить с одной в другую точку и приносить какие-то оружие. Вот это туннели, это не такие вот, скажем так, такие серьезные и для того, чтобы просто могла бы служить как укрытие для обычных людей.
У цьому відео ми намагались вам пояснити, яка гуманітарна ситуація у секторі, адже це є теж важливим аспектом бойових дій. На цьому каналі є багато відео про перебіг подій в Ізраїлі, дії армії оборони країни, а також обстріли Хамасу та події під час атаки 7 жовтня.